Легендарна відьомська мазь, яка використовувалася для екстатичних станів. Stora Skuggan або Велика Тінь з'явилася на світ родом зі Стокгольма у 2015 році. Сам бренд акцентується на міфології та стародавніх обрядах, знання про які передаються з покоління в покоління. Найголовніше, що поєднує, це натуральні інгредієнти, складник у парфумі, кожен з яких несе свої певні магічні властивості. Hexensable має чітку чорну концепцію, яка складається з гірських та лікарських зелених трав, утворюючи певний суп. Саме цей суп, проходячи фільтрацію, переходить у мазь, яка історично мала галюциногенний ефект, призводила до летючого стану, екстазу, зображень інших світів, а також провокативного характеру. Весь провокативний характер заключався у певних діях, які відмінно проходили саме для тих людей, які залишалися наодинці, і саме як ідеальне доповнення їхнього вечора. Полин, мозом і пачулі. Чекай, воно трохи розвіється. Коротше, вся штука дуже сильно залита абсентом і лакрицею, і от оцей іменно лікарський запах, він поєднаний з запахом. Угу. І додатково вся ця штука залита абсентом. Саме цікаво, що проходить час, і ця вся штука залишає свій основний акцент саме на медикаментозності і сирості, яка поєднана з мохом, з пліснявою, і додатково якась відчувається оця невеличка нота абсенту. Саме основне в даному парфумі — це його стійкість і шлейф, яка не то що дасть вам ідеальний слід на ваш незабутній вечір, а ну, це треба, щоб ви просто відчули самі. Доступний в розпиві від 1 мл.